Хочеш знати, як твоя дитина втрачає безпеку в твоїй сім'ї? Хочеш знати, як розвивається тривожність у твоєї дитини? Для цього дай мені відповідь на таке запитання. Чи має дитина виконувати роль психотерапевта у конфліктних стосунках між батьками? Якщо ти відразу скажеш «ні, звичайно, немає», зараз я тобі трішки покажу, як це відбувається насправді на практиці. Отож, уявімо, що двоє батьків між собою трохи сердяться. І вони, звичайно, піклуються про свою дитину. Вони починають розповідати дитині, що саме відбувається між ними. Таким чином, дитина вислуховує всі переживання, які має батько або мати, дивлячись від того, хто із них звернеться з розмовою до дитини. У мене відразу запитання до тебе. Чи має твоя дитина освіту психолога чи психотерапевта? Я думаю, твоя відповідь буде ні. То чому ти вирішив або чому ти вирішила, що твоя дитина витягне ці важкі переживання, якими ти ділишся з нею? Коли дитина чує ці переживання, до речі, запам'ятай, дитина бачить тебе тільки батьком або матір'ю. Дитина не бачить тебе чоловіком або жінкою. Принаймні в найближчі двадцять п'ять тридцять років після свого народження. Далі є надія, що вона це побачить. Але ми зараз розмовляємо про ту маленьку дитину, яка живе з тобою в сім'ї. Отож, коли вона, дитина, чує, що її батько і мати між собою не можуть поладнати, що це її той безпечний світ, в якому вона відчуває себе стабільно, починає рухатися, починає рушитися, дитина починає відчувати тривожність. Тож, намагайся не втягувати в свої стосунки з чоловіком чи з дружиною свою дитину. Пам'ятай, що роль батька і матері має бути у свідомості дитина стабільною. А це не ладнають між собою не батько і мати, не ладнають між собою чоловік і дружина. Батько і мати для дитини мають залишитися стабільно. Я розумію, що мені як психотерапевтові після того, як ти будеш дотримуватися цих правил, залишиться менше роботи. Але то не страшно, аби діти жили більш в стабільних умовах. Я готова тобі це розповідати.